Моя подружка-бровистка сидить без клієнтів, а я наставник б'юті майстрів. Как так-то? Щас розкажу.
Два роки тому Ангеліна пройшла перший потік мого наставництва і на виході отримала все, що тільки можна забажати. Повний запис на послуги, вона почала вести навчання, стала куратором мене на курсі і навіть відвела три потоки. Але зараз Ангеліна підтвердила мою теорію, те, що коли у вас багато клієнтів і ви перестаєте виходити в блог, якийсь час це все їде, але в один момент сніжний ком з клієнтів розкрутиться.
Оця конфетка цілий рік не вела інстаграм, і в неї цілий рік не було проблем з клієнтами.
І от настав той момент, сніжний ком розкрутився. Ну я же говорила.
Ну і якщо ви подумали, що Ангеліна зовсім бедствує, то ні. Основна клієнтська база залишилась, не зря ж вона стільки часу до цього вела інстаграм.
Але частина клієнтів відпала, так як вона із ними взагалі ніяк і ніде не взаємодіяла, окрім як на самій послузі. Але зараз Ангеліна хоче максимально забити собі запис, бо планується большое фінансове событие. Хоч вона знає все про просування, але попросила мене допомогти, бо все ж таки без підтримки важко починати після такої паузи. Тому я вирішила прогнати Ангеліну по програмі нового марафону і фішками з наставництва. Буду це все показувати в реальному режимі в блозі найближчі два тижні. Більш детально та конкретно про всі кроки буду ділитися в своєму Т Г-каналі. Тому якщо тебе ще досі там немає, пиши мені сім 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 і слідкуй за прогресом Ангеліни.